По частям, але
другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і цю дату треба зафіксувати, маємо на соборі Святого Юра встановлено відреставрований хрест. Це загалом вперше з часу побудови храму цей хрест був демонтований сюди донизу, реставрувався в реставраційній майстерні, тому що первинні реставрації, які відбувалися, вони відбувалися загалом на самому соборі без його демонтажу. Цей хрест є історичний. Ми зараз повернули йому первісний вигляд, тому що в свого часу хрест був загалом обшитий такими мідними листами з позолотою. Це було до тисячоліття хрещення Русі, ще коли тут була православна церква, власне, було обшито цей хрест. Загалом всі ті елементи хреста дуже сильно кородували, були пошкоджені. Потрібно було прийняти рішення, як діяти далі, як відновлювати хрест. Офісом охорони культурної спадщини під керівництвом нашої очільниці Тетяни Булукової було скликано комісію реставраційну, до якої війшли експерти по реставрації металу, науковці, відомі фахівці-мистецтвознавці, які знаються на цій справі. І вони були долучені до того, щоб прийняти рішення, як реставрувати, який вигляд хресту повертати. Тобто і зараз повернулися до цього історичного вигляду. Це є мережка в такому вигляді виноградної лози, що фактично є притаманно для такого часу, власне, хрестів, які встановлюють на храмах. Комісія прийняла рішення відновити цей, цей первисний вигляд, і ми дослухались до цих рекомендацій. Не вдалося, власне, повернути на місце п'ять променів. Вони зараз експонуються в кіоті, встановленому в храмі, залишені тут для огляду, а відновлені промені, які виготовлені за аналогією, копії променів, вони були промарковані спеціально з датою цього, цього часу, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, і були, власне, зроблені за, за аналогією тих, які були історичні. Загалом вартість реставрації складає орієнтовно трохи більше двохсот тисяч гривень. Коштів не, на це бюджетних потрачено не було. Це є кошти меценатів.
Була необхідність в відновленні променів, а так само і в огляді конструкції хреста, так як не було відомо, в якому стані це перебувала основа хреста, як він кріпився. Для нас це така звична робота по реставрації, тому що ми в реставрації вже давно зробили багато. Дякуючи своїй досвідченій команді, це було значно простіше.
Фото на дев'ятнадцять.
Ми звернулися до управи міської ради. Міська рада дуже гарно, дуже швидко це все відреагувала. І цей хрест, що ми його відновили і поставили. Я дуже завдячую фахівцям, які реставрували. Ви знаєте, так як я побачив, як фахівці, реставратори відносилися з такою великою пошаною, любов'ю, кожний осколочок збережений, гарно все підготовлене. Ми мали декілька засідань, ми збирались, ми доглядали все з працівниками міської ради, з фахівцями. І я їм усім, усім цілій компанії дякую за те, що вони так гарно, фахово до цього підійшли.